Любі друзі, запрошую вас на заняття з малювання.
Великдень – найбільш шановане християнське свято. В цей день прийнято освячувати паски і яйця. Всі люди вітають один одного з цим великим святом. Паска – це здобний великодній хліб, а крашанка – один з чотирьох основних видів розписаних великодніх яєць. Яйце – символ народження життя. Приступимо до малювання паски та крашанок.
Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, пензлик, стаканчик із водичкою та фарби. Беремо пензлик, вмочуємо його у водичку, потім у коричневу фарбу і будемо малювати паску. Будемо малювати ось такі паралельні лінії. І зверху намалюємо ось таку, начебто хвилясту шапочку. Тепер намалюємо дно нашої пасочці. Ось так. Тепер внизу біля паски ми намалюємо крашенки. Можете малювати будь-яким кольором, який ви захочете. Я хочу намалювати яєчко крашенку червоного кольору. Малюємо такий овал і його зафарбовуємо. Одне яєчко є у нас. Тепер друге намалюємо. Я хочу намалювати його зеленого кольору. Беремо, вмочимо водичку, потім у зелену фарбу і будемо ще одне малювати. Яєчко овальної форми і потім його зафарбуємо. Ось так. Намалюємо ще одне яєчко. І воно буде у мене синього кольору. Теж малюємо овал і потім його теж ось так зафарбовуємо. І ще хочу намалювати ще одне яєчко. Намалюю я його малинового кольору. Змочую пензлик у водичці, потім беру фарбу малинового кольору і хочу намалювати ще одне яєчко. І теж його зафарбовую. І ще одне намалюю жовтого кольору. Мию пензлик і беру жовту фарбу. І ще одне намалюю яєчко, крашенку. Ось так. І зафарбовую його.
Намалюємо тепер піднос з вами, на чому лежить наша паска з крашенками. Він буде у нас зеленого кольору. Беремо, вмочимо пензлик у зелену фарбу і починаємо малювати. Ось так. І ще нам залишається намалювати стіл, на чому лежить наша пасочка. А стіл у нас буде синього кольору. Тому вмочуємо пензлик у водичку, потім у синю фарбу і малюємо ось такий стілець. І його зафарбовуємо. Ось так. Нам залишається прикрасити верх нашої паски. Беремо пензлик, вмочуємо його у водичку, потім буде посипка у нас різного кольору. Беремо, вмочуємо його у червону фарбу і робимо ось такі крапочки. Потім змиваємо цю фарбу ретельно, потім струшуємо і беремо фарбу зеленого кольору і теж будемо ставити крапочки. Ось так. І ще раз вмочуємо водичку, а потім зробимо жовту фарбу, беремо і теж так само будемо робити крапочки. І тепер нам залишається тільки зафарбувати нашу паску коричневого кольору. Беремо, вмочуємо у коричневу фарбу і починаємо її розфарбовувати. Ось так. Дітки, ось така паска з крашенками у мене вийшла. Чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі!